Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі програма «Гендер Медіа» і я її ведуча Гончар Юлія Олегівна. Сьогодні у нас в гостях Валентина Коновальчук, експертка з гендерної психології, а також наша гостя, експертка, менеджер інформаційної програми Українського жіночого фонду пані Олена Зайцева. Отже, спочатку хочу задати питання до пані Валентини Коновальчук. Скажіть, будь ласка, гендерна психологія, що це взагалі таке і як можна поєднати, здається, два таких різних слова? Що це за напрямок?
Напрямок, який почав розвиватися в минулому столітті вже, і накопичений значний матеріал, інформаційний, науково-теоретичний і практичний, і напрямок надзвичайно важливий, як і вся система психологічного знання про людину. От, бо оскільки в системі знань про людину основне місце знаходиться все-таки за пріоритетними цінностями і за можливістю людини розвиватися, самореалізуватися, от, йти по шляху життєтворчості, то, звичайно, що в контексті гендерної психології акцент ставиться на тому, щоб людина, яку би роль у суспільстві вона не виконувала, вона отримувала задоволення від цієї ролі, щоб ця роль приносила їй результат діяльності і приносила результат суспільній організації, в якій вона знаходиться. От, звичайно, що питань і суперечностей, як в будь-якій галузі науки, тут є дуже багато. От, і на сьогодні дійсно от, варто оцінити діяльність громадських організацій, які надають значну підтримку практичному аспекту, саме впровадженню психологічних знань. І я думаю, що на цій основі дійсно гендерна психологія набуватиме такого практичного втілення і практичних результатів.
Дуже дякую. Мені хотілося б почути також думку нашої експертки, представниці Українського жіночого фонду. Будь ласка, пані Олена.
Так, я згодна з тим, що досі гендерна психологія розглядається більше як теоретична наука і дуже відірвана вона від практики. І навіть організації і активісти, які працюють з гендерними питаннями, теж вважають психологію чимось теоретичним і не звертаються до експертів, до спеціалістів, які можуть їм допомогти і які можуть привнести в діяльність організацій більше бази і ґрунтовної бази для того, щоб працювати далі і працювати більш ефективно. Тому я сподіваюся, що гендерна психологія буде розвиватися і буде переходити в практичне поле, і ми ще побачимо добрі результати.
І ми матимемо можливість для співробітництва.
Так. Дуже дякую. Сподіваюся, від цього всі отримають звичайну користь від поширення цих знань. На цьому наш ефір сьогодні завершено. З вами була я, Юлія Гончар, а також гості пані Валентина Коновальчук і пані Олена Зайцева. Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.